Не встиг розпочатися другий тайм, як МФК Прямий збільшує уже свою перевагу в рахунку, а можна ще шостий забити. Ні, поки що не вдається цього зробити. Так, у першій же атаці по перерві Федір Лисенко оформлює дубль, що ще в першому таймі зробив Олександр Калінін, а Калінін віддав результативну передачу, тож у Калініна 2+1 за системою гол плюс пас, а рахунок стає 2-5 на користь МФК Прямий. Так, Прямий починає відриватися. І дещо менше інтрига у нас стає на другий тайм. Добровольський пробиває після розіграшу кутового невдало. Отож, стежимо далі за перипетіями цього протистояння. Начаров з гострого кута, Радченко на місці. Згадували ми про те, які ще поєдинки сьогодні відбудуться в рамках дивізіону «Бронз». Далі, після цього протистояння, центральний матч туру у бронзовій лізі. Матч за участю конкурентів Прямого, претендентів на медалі.
Бруклін протистоятиме Тім Київ. Така наступна вивіска, тому обов'язково дочекайтеся. О 14:00 за розкладом повинен розпочатися цей матч. Ну а також Сокіл із Фастом зіграють о 14:55. Тому обов'язково залишайтесь із нашою трансляцією. Не забувайте ставити лайки. У нас уже є 20 вподобайок. І давайте рухатися до позначки у 25 лайків. Ну і, звісно, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, аби не пропускати матчів за участю ваших улюблених команд. Середюк по флангу зіграв. Медвідь на чужій половині поля. Напевно, більше часу сьогодні проводить Віктор Медвідь, ніж на власній. Це, в принципі, традиційна ситуація для цього голкіпера. Середюк поспішив у цій ситуації. Ніхто його не зустрічав, ніхто не пресингував. Можна було б дещо краще підготувати ось це переведення на протилежний фланг на Федора Лисенка. Калінін не зумів зупинити м'яч в елементарній ситуації. Кіряков. Помилка. Лисенко. Лисенко влучає у Кірякова, підбирає Лисенко. Лисенко на Калініна. Два автори дублів у сьогоднішньому матчі – Олександр Калінін та Федір Лисенко. Медвідь. Калінін. Перехоплення відбулося, є можливість для контратаки. Піскун. Набирає швидкість також Чернець праворуч, але поки через Кірякова і вже відверто позиційна атака для KARCHER-BINOTEL. Лисюк не зумів прорватися повз Василя Начарова. Чернець не зміг повернути на Марченка. Довга передача. Марченко її перехоплює. Чернець. Лисюк.
На кутовий м'яч виходить. Стандарт для KARCHER-BINOTEL. 5 хвилин команди зіграли вже у другому таймі. А рахунок 2-5 на користь МФК. Прямий удар Піскуна. Але, здається, у свого ж партнера і влучає. Максим Піскун дісталося Роману Чернецю. Роман Чернець, капітан KARCHER-BINOTEL. Саме він став на заваді цьому потужному пострілу від Максима Піскуна. Максим Піскун, до речі, у першому таймі оформив гол та асист. В обох голах KARCHER-BINOTEL він взяв участь. У першому таймі ми відзначали, що синім якраз дуже важко у цьому сезоні даються голи. У попередніх 8 матчах команда забила тільки 5 разів. Але в цьому матчі тільки за один тайм двічі відзначилися. Щоправда, продовження поки немає у другій половині. Передача на Дубишевського. Піскун. Невдалий пас від Максима Піскуна. Очеретяний в один дотик. Середюк повертав на Очеретяного. Виглядало цікаво. Але відбивається KARCHER-BINOTEL. Медвідь. Лисенко. І удар головою від Очеретяного. Така нетипова комбінація для міні-футболу, для футзалу. Подача другим поверхом у виконанні Юрія Середюка. Очеретяний головою завершував, але трішечки не влучив площину. Аюш перехоплює на чужій половині, але неточний пас від Бакши Аюша. Піскун. Піскун з м'ячем. І невдалий. Максимально невдалий пас від Василя Марченка. І така реакція пов'язана із незадоволенням самим собою. А далі уже в наступній атаці Прямий забиває шостий гол. Очеретяний. Після передачі Лисенка. У Федора Лисенка, до речі, 2 плюс 1. По гол плюс пас, як і в Олександра Калініна, його партнера по команді. У Євгена Очеретяного уже дубль. Тобто уже три гравці Прямого оформили дублі. Олександр Калінін, Федір Лисенко та Євген Очеретяний. 2-6. Збільшують свою перевагу гравці МФК «Прямий».
Так, і, напевно, вже дещо сміливіше можна говорити про те, що Прямий сьогодні, вочевидь, здобуде п'яту перемогу поспіль. Жодна інша команда у дивізіоні «Бронз» не демонструє настільки хороших результатів безпосередньо в останніх матчах. Навіть лідери в останніх п'яти зіграних поєдинках
Да я ж за тумбой, я не видел.
Навіть лідери в останніх п'яти поєдинках не набирали стільки очок, як МФК «Прямий». І ось такий спурт після не надто переконливого старту сезону якраз дозволяє боротися за медалі. У випадку перемоги Прямий набере 16 очок і зуміє в турнірній таблиці в режимі Online піднятися на одноосібну третю сходинку. На один бал Прямий зуміє випередити Святош і при цьому ще залишатиметься один матч у запасі. Святош нинішній ігровий день пропускає. Так, наприклад, Тім Київ може доєднатися до МФК «Прямий» за підсумками туру, оскільки у Тім Київ перед початком сьогоднішнього ігрового дня теж було 13 очок. Але це тільки в тому випадку, якщо Тім Київ зуміє обіграти конкурента у боротьбі за медалі. Значно інший рівень опозиції буде у Тім Київ сьогодні. Нагадаю, уже за декілька миттєвостей розпочнеться наступний поєдинок. Центральний матч туру. Протистояння Брукліна та Тім Київ. Очеретяний не зумів зберегти м'яч для своєї команди. Так, і при цьому Прямий буде всього лише на відстані 3 балів від лідера, від футбольного клубу «Майамі». Тобто теоретично Прямий навіть з такими результатами, з такою п'ятиматчевою переможною серією може претендувати навіть на чемпіонство у Лізі Бронз. Зараз момент у Керхер Бінотел, але Чернець не реалізовує. Хороший шанс насправді. Відкладений фол у пасиві Прямого. Це перший фол по перерві. До речі, у нас дуже небагато фолів. Один фол за увесь перший тайм був у Керхер Бінотел. І ось, власне, Прямий теж вперше фолить за сьогодні. А команди зіграли вже майже 31 хвилину. Так от, стосовно ситуації на горі турнірної таблиці, Майамі лідер. У Майамі 19 очок, у Вінсента 17, у Прямого у випадку сьогоднішньої перемоги, до якої все йде, буде 16. І в усіх цих команд буде рівна кількість зіграних матчів по 9. А ще один гол забиває МФК Прямий, Очеретяний прострілює, Начаров забиває. 2-7.
На 32-й хвилині вже доводять свою перевагу до розгромної. Представники МФК Прямий 2+1 за системою гол плюс пас і в Очеретяного, і в Калініна, і в Лисенка. Для Василя Начарова це перший гол у сьогоднішньому матчі. Ну і тепер, ймовірно, уже з абсолютною впевненістю потрібно говорити про те, що Прямий здобуде таки п'яту перемогу поспіль, підніметься на третю сходинку в турнірній таблиці в режимі Online. Можливо, заб'є ще восьмий зараз. Бакши Аюш скидає, Очеретяний пробиває повз ворота. Ну і, звісно, всі ми у передчутті уже наступного центрального матчу туру. Повторюся, Бруклін проти Тім Київ. Це буде справжня битва.
Кут.
Лисюк прострілює у напрямку дальньої стійки, пас не проходить. Начаров! Начаров проскочив Радченка і забиває в порожні ворота. Василь Начаров. 2-8. Результативна передача у Бакши Аюша. У Бакши Аюша дубль із асистів. А натомість Василь Начаров стає уже четвертим гравцем Прямого, який оформлює дубль із голів. Калінін, Лисенко, Очеретяний і тепер Начаров. Отже, 2-8. По першому тайму ще здавалося, що KARCHER-BINOTEL може нав'язати боротьбу одному з лідерів. Навіть вдалося відкрити рахунок синім. Далі команда зрівнювала рахунок, було 2-2. Але по тому KARCHER-BINOTEL втратив уже, напевно, будь-які шанси на успіх. Залишається зіграти командам ще 6 хвилин, і все в такому досить спокійному руслі у нас перетікає до завершення цього матчу, до підсумкової перемоги Прямого. Аюш.
Медвідь, Аюш. Переведення на протилежний фланг. Калінін. Очеретяний. Аюш. А в пресинг увімкнувся Дубишевський, але не вдалося перехопити м'яч. І зараз замикає дальню стійку. Лисенко уже хет-трик міг він оформлювати першим серед гравців Прямого. Дотепна передача п'ятою від Лисюка, але не встигав Добровольський ось таким чином підтримати атаку. Добровольський відбирає, Добровольський пробиває відразу ж. Ворота були порожніми, тому, в принципі, це було цілком доречно, але над поперечною пролітає м'яч після удару 21-го номера. KARCHER-BINOTEL. Середюк. Бакши Аюш. Калінін. Медвідь. Проривається Калінін. Двох на замасі прибирає. І сам же й намагався забити, але пробиває далі ще другим темпом Лисенко. З першим ударом впорався Радченко. Далі у стійку влучає Федір Лисенко. От поки що нікому із гравців Прямого не вдається оформити хет-трик. Лисенко підіймає м'яч у повітря. Навіть виходить точна передача. Добровольський п'ятою на хід на Василя Марченка. Засильний пас. Лисенко. Калінін. Страхує партнерів Лисенко, не дозволяє супернику втекти у контратаку. Піскун. Лисюк. Калінін перехоплює, але Піскуна не проходить. Піскун обігрує другого суперника. Піскун. Неточний пас на Артема Лисюка. Після того, як двох вдалося обіграти Максиму Піскуну, З'явилася така перспективна ситуація, але той епізод уже заграно. Зараз Начаров. Начаров вихід віч-навіч не реалізовує з Радченком. Намагався перекинути м'яч над воротарем. Лисюк. Лисюк удар. На місці Медвідь. 2 хвилини до завершення зустрічі. Рахунок 8-2 на користь Прямого. До речі, перший розгром у нас за сьогодні, за цей ігровий день, який триває на Street Football Challenge Kyiv. Решта поєдинків все-таки приносили більш конкурентну боротьбу. Власне, 2 з 3 попередніх матчів, не лише у дивізіоні бронз, а загалом за сьогодні, завершувалися в нічию взагалі. Медвідь. Уха, це дуже неприємний момент. Дубишевський влітає у Медведя. І жовта картка. Перше попередження у нашому матчі. 1-1 за фолами в другому таймі. Загалом тільки третє порушення правил у цьому матчі на обидві команди. І остання хвилина чистого часу в другому таймі уже зовсім скоро розпочнеться. Чернець назад повертає. Дубишевський помиляється. І контратака для Прямого. 2 в 1 вихід Начаров. Начаров на Середюка. Середюк на Лисенка. Лисенко пробиває над поперечиною. Піскун. Чернець. М'яч залишається в межах поля. Середюк. Середюк назад на Медведя. І виходять з-під пресингу дуже легко гравці Прямого. Такий неузгоджений, не надто злагоджений пресинг уже на останніх хвилинах на чужій половині поля демонстрували представники KARCHER-BINOTEL, тому без особливих труднощів. Прямий вийшов в атаку, Середюк пробив, Радченко на кутовий переводить. Ще є час якраз на розіграш цього стандарту. Медвідь, його ледь не обікрав Дубишевський. На порожні ворота міг виходити, але не склалося.
До удару потрібно доводити справу. Очеретяний пробиває. Чернець блокує. Ще один удар. І на цьому все. Так, лунає фінальний свисток, який фіксує п'яту поспіль перемогу МФК «Прямий». Команда Віктора Медведя долає Керхер Бінотел. Тільки в першому таймі Керхер Бінотел вдавалося створювати якусь конкуренцію. Надалі «Прямий» підтверджує свій клас, підтверджує свої амбіції здобути медалі. Ну і в підсумковому результаті перемагає 8-2. Вітаємо із цією перемогою команду МФК «Прямий» і бажаємо успіхів обом колективам у наступних матчах. Для вас цей поєдинок коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.